Планета нагрівається вдвічі швидше, ніж передбачали кліматичні моделі. Нові дані показують, що Земля утримує значно більше тепла, ніж раніше думали науковці. З початку 2000-х років енергетичний дисбаланс, різниця між енергією, яку отримує Земля від Сонця, і тією, що повертається в космос, зріс удвічі – з 0,6 до 1,3 Вт на метр квадратний. 90% цього тепла поглинають океани, що пришвидшує глобальне потепління. Наслідки – частіші хвилі спеки, посухи, шторми, перегрів океанів. Можлива причина – зміна хмарності. Відбиваючих хмар стає менше, а тих, що поглинає тепло, більше. Це може бути або природним циклом, або ланцюговою реакцією, яку запустила сама зміна клімату. Супутникові дані та сенсори в океанах дають однаковий тривожний результат. Планета нагрівається швидше, ніж очікувалося, а нові моделі прогнозують ще більш жорстке потепління.
Це робить скорочення викидів парникових газів критично необхідним уже сьогодні. Думай зараз, а не потім.